Як чудовиська ділили скарби. Жили собі колись в одному селі дід та баба. Були вони лагідні і милосердні на вдачу, такі, що й комахи не зачеплять, і працювали в поті чола від ранку до вечора. Якось пішов дід у ліс по дрова і так захопився роботою, що й не помітив, як почало сутеніти. Поки збирався у зворотну дорогу, споночило. Кинувся дід туди-сюди, на силу натрапив на стежку. Та в який бік іти не знає. У таку скрутну хвилину надія лише на богів, подумав він і впав навколішки. І боги таки зглянулися на нього. Десь далеко заблимав вогник. Дід зрадів і поспішив до нього. Незабаром він уже стояв перед гарним будиночком. Господиня, жінка похилого віку, вислухала його, запросила у світлицю, нагодувала, а потім сказала, що вечора сюди приходять чудовиська оні і на другому поверсі ділять свою здобич. Але як тільки розвиднюється, вони зникають. Тож будьте обережні, а то з'їдять. Заховайтеся на другому поверсі під оцим солом'яним плащем і чекайте ранку. Як зажевріє небо на сході. Стріпніть кілька разів полами плаща і заспівайте по півнячому. Може, тоді все обійдеться щасливо. Дід злякався, але дітися було нікуди, і він послухався господині. Невдовзі з надвору долинув гамір, і за хвилину дім заповнила юрба червоних і синіх чудовиськ. Господине, а чого сьогодні тут людським духом пахне? Запитали вони. Це вам так здається. Хіба ж у таку глушину забреде людина? Чудовиська заспокоїлися І, посідавши колом, заходилися ділити здобич. Через якийсь час на сході пояснішало, і дід вирішив, що настала пора діяти. Стріпнув полами солом'яного плаща і кукурікнув, як півень. Чудовиська перелякалися, закричали: «Ой, уже розвиднилося!» І, залишивши на підлозі розсипані гроші, майнули на двір. Дід згріб скарби докупи і, розпитавши в господині, як вибратися з лісу, надвечір того самого дня повернувся додому. На радощах баба аж заплакала, коли побачила таке багатство і дізналася про дідову пригоду. Та жила поряд з ними жадібна сусідка. Чого це дід та баба так заметушилися? Подумала вона і зазирнула нишком у їхню світлицю. Там на підлозі лежали срібні та золоті монети. Жадібна сусідка не витримала і стала розпитувати, де вони роздобули такий скарб. Дід нічого не приховував, розповів усе, як було. Може, і мені туди піти, промовила сусідка і почала збиратись в дорогу. Не йдіть, як вам треба грошей, то я поділюся з вами своїми. Божа ласка, яка мені випала, може не повторитися, відраджував дід сусідку. Але вона пустила повз вуха його слова і подалася до лісу. Дочекалася сутінків і пішла на вогник. Із старою господиною дому, перед яким опинилася, привіталася сухо і піднялась на другий поверх, сховалася у кутку під солом'яним плащем. Опівночі з'явилися чудовиська. Господине, а чого це так пахне людським духом? Стара на силу заспокоїла їх, і вони почали ділити здобич. Жадібна сусідка не могла відвести очей від такої сили селенної грошей і, не дочекавшись світанку, тричі кукурікнула по півнячому. Чудовиська посхоплювались на ноги, кинулись на сусідку і з'їли її без останку.